Це у нас акумуляторна батарея. Зарядний пристрій. Це сюди не входить. Ключ. Доброго здоров'я глядачам мого каналу. Сьогодні, як і до війни, коли були ті мирні, тихі часи, коли я випробовував електроскутери різних компаній, наприклад, Vega Help 350, 500, я сьогодні розпочинаю випробування електроскутера SPARTA CAPTAIN, як і до війни. І мрію, щоб та війна скінчилася, і сьогодні випробування починається з навантаження. Наші захисники дали мені невеличкий список, що саме їм потрібно для захисту нашої країни. Кому потрібно ключі в машину, кому потрібна болгарка, але бажано з батареєю. Список склав, за власні зароблені кошти везу нашим захисникам передати. І сьогодні починаю випробування, на що він здатний. Після випробування цей скутер буде проданий за зниженою ціною. Компанія, яка постачає ці електроскутери на ринок України, прорекламує його. Я буду знати, на що він здатний і що радити моїм покупцям. А мої покупці будуть знати, купувати його чи не купувати. Плюс я отримую кошти з реклами в YouTube і знов куплю щось нашим захисникам. Показую, що на спідометрі 0. Добряче так іде під гору. Фух, трохи запихався, бо в мене 170 кг вага. Привіз я на цьому трьохколісному електроскутері два набори ключів. Ну, я, мабуть, скажу, що він до 5 кг кожний.
Ось такі прилади, які потрібно саме нашим захисникам. Обличчя не показую, просто передаю для вас, з поваги до вас, для того, щоб було в машині, вберегло в життя, і ви повернулися додому, і діти та онуки святкували перемогу.
Так, саме те, що треба. Дякуємо. Дякую.
Дякую вам. От.
Це дуже нам буде доречно, дуже доречно. Дуже дякуємо.
Доречно.
Так.
Тоді знімаю ролики, робимо рекламу, заробляємо далі, допомагаємо далі. Все по можливості. В лісі не показую ніяких геолокацій, не показую ніяких місць, не показую ніяких облич.
Дякую.
Щиро вам дякую ще раз. Ще одна перешкода. Подолав. Заїхав до магазину, придбав хліба, декілька лимонів. Так, і думаю, як би цю коробочку запихнув, закриваю. Є такий замочок і все тримається. І є час, дякуючи Богу, нашим військовим, попити каву. Попереду ще одна перешкода. Заїхав додому, забрав шолом, який я використовую при випробуваннях. Хочу сказати, що ще місце залишається, але однією рукою покласти дуже складно. Все ж таки тут до кришки не вистачає кріплення, яке могло би підтримувати або зафіксувати, поки, наприклад, обома руками щось робиш. Тут невеличкий недолік. Закривається. Випробовую далі. Виїжджаючи на випробування, просто не міг проїхати, щоб не поділитись з вами, як виглядає зараз декоративна калина, що біля мого будинку. Це просто неймовірна краса. Коли гарна дорога, електроскутер, SPARTA CAPTAIN їде просто шепче. Насолоджуюсь подорожю саме по гарній дорозі. Ще одна перешкода. Гумовий, лежачий поліцейський. Подолав. Дороги в нас різні. Бувають такі ями в асфальтованому покритті, що ледь-ледь їдеш. Але їду на другій швидкості.
Швидкість 30 км на годину. На третій швидкості розганяється 35, 36, 38. Перша швидкість. Це за умови, що батарея майже сіла. Так, яма 22 км.
Ти диви, диференціал є, міст продуманий. Як на машині міст задній.
Але я хочу сказати, що можна перекинутись. Доволі, доволі міцно тримається на трьох колесах, але дуже різких рухів робити не потрібно. Фух. Шановні глядачі, трохи поїздив. Підійдіть, будь ласка, покажіть. 11 кілометрів. Але це 11 кілометрів я щойно їздив за містом. Що в цьому електроскутері цікаво? Ця функція є у багатьох, але вимикаю запалення. Прошу ще підійти. Запалення вмикається дуже ніжно. Праворуч. І зараз дивимось. Чомусь завжди показує 60, а потім загальний пробіг 25 кілометрів. Тобто 25 кілометрів я сьогодні подорожував цим електроскутером SPARTA CAPTAIN. Останній кілометраж, здається, 11, я вже забувся, бо трішечки болить спина. За 10 кілометрів вже почала боліти спина. Який би він м'який не був, наші дороги даються в знаки. Скутер м'який. До речі, плюс перевага стояночне гальма. Бачите, я раз. Можна поставити на стояночне гальма, і він стоїть. Також справа і зліва. Який би він м'який не був, все ж таки за 10 кілометрів спина відчувається. Тож, 25 кілометрів на першому заряді, 11 з яких за містом по рівній дорозі, інші по місту. Але коли я під'їжджав, вже світилася червона поділка. Покажіть, будь ласка, чомусь постояв і вже три поділки. Ось три поділки. І знов 0,0 кілометрів. Тобто, коли ви починаєте рухатись, відлік кілометражу починається знову. Але коли ви вимикаєте і вмикаєте запалення, через деякий час, чомусь стоїть 60, А потім показую загальний пробіг 25 км на сьогодні. Тож, перший заряд 25 км. Хто вже має електроскутер або самокат, або електровелосипед, знає, що три цикли, заряд, розряд повинна пройти, щоб батарея почала працювати так, як потрібно. Тож на першому заряді, якщо ви виїхали і загальна вага з навантаженням не більше 170 кг, ви зможете легко проїхати 25 км в одну сторону. Розраховуйте, бо педалів тут нема, щоб доїхати. І на дорозі я їхав, чесно кажучи, якщо пробити колесо, обов'язково мати домкрат та насос, бо дуже важко дотягнути до міста потім або до найближчої СТО. Робочий день добігає кінця. Руки, ноги тремтять від випробувань. На душі добре, що зробив добру справу, заробив кошти, завіз нашим захисникам, хлопцям та дівчатам, ключі будуть в пригоді в машині, інші інструменти теж дуже потрібні. Те, що просили, те й відвіз. Для фірми-постачальника, що надав на випробування цей електроскутер, зробив безкоштовну рекламу. Вони мені скутер, я їм рекламу. Для себе перевірив, на що він здатний. Знайшов вже слабкі місця. Наприклад, як сигнал, його під час руху взагалі не чутно. Знайшов багато переваг, потім розповім про них. Випробовую. Перший день 25 км, як на мене, це добрий показник. Техніка, яку я випробовував до цього, перепрошую, бо спекотно сьогодні на вулиці, інколи проходила ще менше, ніж 25 км з першого заряду. Ще заряд-розряд, ще заряд-розряд, випробую, покажу. Не розвалився, то й добре. Випробування триває.